Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 15 хвилин тому в Польщі взяли в полон диверсійну групу вагнерівців, які ще 3 місяці тому прибули в країну як біженці. Кордони посилюються військовими. Десятки бригад висуваються до кордону. Поблизу стрільба, проте телеграм-канали пишуть, що у більшості випадків це навчання. Хоча вагнерівці продовжують вишукувати слабкі місця, в тому числі за допомогою сирійських біженців. Наказ у польської армії один – превентивно відкривати вогонь на будь-яку явну загрозу. В той же час міністр внутрішніх справ і адміністрації Польщі Маріуш Камінський в четвер доповів на слова самопроголошеного білоруського президента Олександра Лукашенка, який допустив, що вагнерівці з Білорусі можуть зайти на польську територію. Слова Камінського на прес-конференції в місті Кринки у східній Польщі цитує радіостанція РМФ ФМ, повідомляє «Європейська правда». За словами керівника польського МВС, він ставиться до слів Лукашенка спокійно, оскільки тут дуже багато елементів психологічної війни. Вороги нашої країни зі сходу хотіли би, щоб наші громадяни були стривожені і позбавлені відчуття безпеки. Ми не сприймаємо це, слова Лукашенка, серйозно. І всіх потенційних туристів будемо сприймати адекватно і як годиться, підкреслив він. Камінський додав, що в Польщі не буде зелених чоловічків, які безкарно здійснюватимуть свою діяльність на нашому кордоні, а будь-яка армія НАТО здатна в найкоротші терміни перемогти вагнерівців. Він додав, що Варшава веде переговори з Латвією та Литвою щодо того, як реагувати на присутність найманців, і країни допускають можливе закриття кордонів із Білоруссю в разі потреби. Якщо будуть і серйозні інциденти, пов'язані з вагнерівцями на кордонах країн НАТО і ЄС, як то Польща, Литва і Латвія, ми безсумнівно будемо вживати заходів разом. І я не виключаю, що якщо ми вважатимемо, що це правильна реакція на даний момент, то це призведе до повної ізоляції Білорусі. Білоруський режим повинен це усвідомлювати, пояснив міністр. Наразі ПВК «Вагнер» шукає в Білорусі людей, готових воювати проти Литви та Польщі. Найманці шукають охочих поповнити свої ряди під час навчань, які проводять, інформує Центр національного спротиву. Про головну умову повідомляють одразу. Як стало відомо Центру національного спротиву від підпілля серед військовослужбовців Збройних сил Республіки Білорусь, які проходять вишкіл під керівництвом інструкторів Вагнера, одна з умов контракту – готовність до участі в бойових діях на території сусідніх з Білоруссю держав, зокрема Польщі та Литви, пише ЦНС. Протягом останніх днів найманцям ПВК «Вагнер» кажуть, що вони збираються йти на територію Польщі. Про це в інтерв'ю журналістці Олесі Пацман заявив російський правозахисник, засновник організації «Гулагунет» Володимир Осєчкін з посиланням на свої джерела. Зранку мені надійшло повідомлення від людини, яка, починаючи від липня минулого року, мені повідомляла інформацію про вербування ув'язнених до ПВК «Вагнер». Ця людина повідомила, що почалася нова хвиля вербування росіян до Вагнера, і новим найманцям кажуть, що в них попереду спецоперація, пов'язана з проникненням до Польщі і з проходженням усередину країни, заявив Осєчкін.
За його словами, до цього повідомлення можна ставитися серйозно, адже за 6 годин після цього повідомлення президент РФ Володимир Путін заявив на засіданні Ради безпеки про претензії щодо територій Польщі, що виявляється, частина Польщі – це щедрий подарунок із боку Сталіна та Радянського Союзу. Що Польща невдячна, не пам'ятає, які щедрі подарунки їм зробила Росія, і що якщо вони забули про це, то Путін пообіцяв їм нагадати, сказав правозахисник. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.